Сьогодні, друзі, хочу привернути вашу увагу до року 2024-го. Точніше, до того, як ми вимовляємо це число, цей порядковий числівник. Що маю на увазі? А ось що. З початку нового тисячоліття, відтоді, як ми змінили звичну нам нумерацію років 1900 на 2000 і так далі, проминуло 23 роки. 23 роки, 24-й вже йде, а ми й досі не навчилися, як правильно вимовляти цей складний числівник у різних формах. Чого лише не почуєш, особливо з вуст тих, хто часто з'являється на екранах телевізорів. Наприклад, 2024, 2024, 2024. Дехто це ще й пише, цей складний числівник, одним словом, себто разом. І ще немало чудернацьких форм, які я не хочу повторювати, аби не поширювати неправильне. Ще більше дров, коли ставлять їх в той чи інший відмінок. Слабкі знання якоїсь окремої людини – це ще півбіди, але ж, як каже наш молодший брат, а насправді зовсім не брат, дурной пример заразителен. Тож і повторюємо почуте. А як же, мовляв, по телевізору ж так говорять. А як говорять? Краще б їм не вимовляти складних порядкових числівників, або нарешті навчитися. А насправді все дуже просто. У складних порядкових числівниках, тобто тих, які означають порядок при лічбі, треба змінювати лише останнє слово. Отже, в кожному відмінку перші слова цього числівника повинні звучати однаково. 2020, тобто 2024, 2024 року, 2024 році, 2024 роком, у 2024 році. І не треба вигадувати колеса і робити українську мову важкою, бо вона чудова. Вивчаймо ж державну мову і будуймо в собі Україну.